Ми робили рекламу таргетовану, у нас приходили люди, підписувались, і ми якось неправильно робили з ними контакт. Тобто ми спочатку питали, чи просто подобається сфера інвестицій. Вони казали так, і якось ми <laughs> далі їх не доводили. Я не розумію, як це правильно робити. Як правильно оцю першу комунікацію побудувати, щоб зрозуміти, де вона? <laughs> Я це не розумію.
Люди зараз люблять купувати, але ненавидять, коли їм впіхують і продають.
Угу.
Коли вони на когось підписуються, це сигнал перший, що їм цікава тема. Типу, якщо на тебе підписалися, це означає, що їм цікава тема, це не треба питатися.
Окей.
Але коли ти починаєш заходити з питаннями, вони що відчувають? Що людина відчуває, коли до неї починають приходити з питаннями? Як у вас справи? Як тільки вони підписалися?
Угу.
Зараз будуть їх закручувати в продаж. Зараз вони скажуть слово «все добре», вони кажуть «о, супер, ви б хотіли», і їм прийдеться відповідати, казати «ні». Ніхто не любить казати «ні». Типу, це неприємно.
Угу.
Вони хочуть купити, вони просто вагаються. Що би я робив, якщо хочеться комунікувати і так ефективніше, то давав їм подарки і нічого не просив. І ти можеш писати, типу, класно вас бачити тут. У нас є, не знаю, на якому ви рівні, так? Але у нас є класне відео на початок для встановлення собі цілих фінансів, ми рекомендуємо всім подивитися. І я просто скидаю лінк. Підштовхни їх в правильному напрямку, куди вони мають піти. Як почнеш питати, будеш мати багато опору від людей. Будуть тікати, буде ще якась річ.
Угу. Угу.
Будуть думати, що ти зараз будеш казати, інвестуй в крипту, ми маємо тут монополіст крипта, класно.
Угу. Окей.
Такі речі, розумієш?
Да-да-да.